Так. От, це відео для тих, що кажуть, що хто має корови, той дуже легко заробляє гроші. І це так воно є. От дивіться, о. О, прийшов до корови. О, нормально. О, і ще, о. О, і знову ж. О, о, нічого, нормальненько. О, о, ще. А таких у мене коров ще три, то й нормально. Так можна працювати, отак. Так люди думають, що якщо ти тримаєш корови, то де-то так ти заробляєш. <laughs> Де-то так воно виходить. Так що, якщо хочете так само заробляти, тримайте більше коров <laughs> і будете збирати побільше грошей. От мої. Ще одна, друга там пасеться і третя. Це четверта.